Всім привіт! Як ви знаєте, на- нещодавно, ну як нещодавно, де, деякий час назад, точніше деяк- декілька днів назад, Володимир Зеленський попросив всіх біженців повертатися додому. І мені здається, ну, це швидше всього, що буде правда, так як це швидше всього так і буде. Це те, що біж... ті, хто виїхав з України на початку війни, то вони поверта... повертатися назад собиратися не будуть по одній простій причині. І ця причина полягає в тому, що там в Польщі чи в інших країнах, куди повиїжджали, вони, можна так сказати, заробляють, ось, наприклад, навіть на машину стільки, за півроку якраз зароблять стільки, скільки вони за, в Україні заробили типу, за декілька років, якби на, за десятки років. І це одна із головних причин, чому вони вертатись не будуть. А друга причина, і із-за того, чому вони вертатися швидше всього, що не будуть, це те, і за, за чого це те, що е, швидше всього ті, хто, е, особливо хлопці е, будь-якого віку, вони їх можна буде якраз е, притягти, е, притягти в військкомати і відправити на фронт. І завдяки чому, можна так сказати, також буде збіль... хоч і збільшення армії, але все одно. І це, можна так сказати, дві причини, із-за яких вони вже не будуть вертатись. І також вони не захочуть сюди вертатися із-за того, що, що тут відбувається. Так як ви всі прекрасно бачили те, що робилось із гуманітаркою, і з тим, що знаходили у, вдома в деяких олігархів. І із-за цього в них ще більше відпадає бажання вертатись в Україну, так як вони розуміють те, що там все як було, так і осталось. І це, і вони із-за цього якраз і вертатись не будуть. І Е, Те, що ну, розповідають наші політики, те, що тим, хто вернеться, вони якраз гарантують чи якісь виплати, чи ще щось. Мені здається, що вони і на цей раз наші політики відхрестяться від цього або просто не будуть виповняти те, що обіцяли. І ті, хто виїхав, то вони все це прекрасно понімають. І за цього якраз вони і не хочуть вертатися назад. І на цьому у мене все. І якщо бажаєте все, ще якісь, щоб я теми розібрав, то пишіть в коментарях. І всім пока.